Добрий ранок, друзі. Сьогодні ми на такій чудовій водоймі в селі Волудринці. Водойма. Чули ми про цю водойму. Колись я тут бував декілька років назад. Водойма така специфічна, але в ній доволі водиться непогана рибка. Специфічна вона тим, що дуже вона закоражена. Всі, хто тут були, тут знають, що в цій водоймі дуже багато гілок. Їх не видно зверху, але вони є на дні. Але вона славиться своїми трофеями, гарними карасями, коропами, амурами. Так що сьогодні ми з кумчиком, вон там кумець, вон, спробуємо тут щось зловити. Снасті наші вже в воді. Сьогодні взяли по 4 вудлища, різні насадки, різні монтажі. Починаючи від флета, закінчується вбивцями карася. Так що спробуємо, подивимося.
І так, будемо пробувати різні монтажі. Візьмемо такий класичний монтаж на три крючочка, кавунчик. Поки замішалися невелику порцію прикормки. Це в нас Real Fish йде. На крючочки будемо цепляти кук і хробак.
Так, дистанція буде невелика. Ставок закоряжений. Кидаємо метрів 30. Так. Чекаємо.
Зараз домішаємося на пшені. Наварили пшена і трошки прикормки, і буде діло. Так, беремо пшоно,
Мокрова.
щоб менше було мокровато, да, воно трохи цей. Але так, щоб не зволожувати менше.
Що мені в Real Fish подобається, то фракція в нього, бачиш?
Так, крупна є частиці такі, да?
Так.
Та достатньо. Дай покажу що.
Битва без квіта, універсал.
Оце ми на такий Real Fish Universal. Ваніль карамель. Гарний запах прикормки. І ще прикормка бомбезна. І так, поставлю ще такий монтажик з водограєм. І трошки отакої заманушки флюоресцентної. Хай там попилить. Поки експериментуємо, не знаємо, на що воно тут буде клювати. Пробуємо по-різному. Так, щоб була в нас рибка, замочимо новий підсаку. О, все, підсака замочена. Тепер чекаємо рибку. Є перша покльовочка. Підсаки не треба? Підсаки не треба? Ні, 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 не гарцуй. Та ти що, який карась? Оце то діло. Дивіться, хлопці. Який карась на хрубак, га? О, файний. Все, з почином. Покльовочка. Карасик.
Хлопці не самі більший. Отакий Карасєвич. Отакий невеличкий. Так, садочок. Ой, в порохах такий лежав так довго. Може там дірки є. А що це? Красноперка, двійка велика. Що собі?
І так, хлопці, карасик прокльовує. Кумчику довелось вже зловити декілька штук. Карасик такий доволі непоганий, гарненький. Покльовочки є, зараз тільки 6 ранку. Покльовочки на хробачка, на опариш. В кумчика навіть була покльовка на кукурузку. Якось так. Прийшов власник, обілетив нас. Дуже люб'язно з нами пообщався. Поговорили по душам, розказав, що до чого, яка в нього рибка, як вона клює. Попередив маленького коробчика випускати, такого до кілограма. І так, ловимо.
Ух ти що. Хопа. Карасик. Кум, цей раз на опариша знову. Да? Такі от карасі. Перезабросик. Кидаємо метрів 25-30. Далі йде коряжник. Поки все добре, нічого не заціпляємо.
Там професіонали корабликом завозять на тому березі.
Ого. Ого. Волоче Бог зна куди, до тебе аж.
Ну, карасіну покльовку видно зразу. Він, коротше, тяне, да і все. Отакий карасик. Слухай, знов на опариш. У мене один опарик стоїть і два цих, два хробачка, і все одно клює на цей. Такі карасики. Ще маленький на хробачок. Отакий карасик.
Ще ту не закинув, вже друга клює. Нічого, ловимо. Кашка хороша з пшеном. Не вимивається зовсім, тримається добре на гачочку. І запах має чудовий. Флетик забиваємо без топтушечки. Вона так як клей в нас. Таке загагуліна. Фу. Я тільки закинув, а ти вже пищиш. Стоять. Клюй. Казали протестувати ці сигналізатори. Непогано вони працюють. Але сьогодні, правда, безвітряно майже. Але я і так. А бачите? Бачите, як воно? І підсвічування є. Ну давай, добирай. Трошки сонечко піднялося, ми рахуємо, що оці такі нежваві покльовки, це може бути красноперка.
Є, але він якийсь невеликий. О, який карасяндрик. Причому я тільки перекинув цю вудочку на хробачок. Ловимо далі. Оп. Чик. Карасик на хробачок. Ух, на волосинки тримався. Ух ти. Гоп. Карасик. Тільки розложилися з кумом перекусити. І тут нам бац, карась. Які руки помив. Ну нічого. Ловим далі. Там покльовочка. Там клює, там клює. Опа. Так, карасі, по черзі. По черзі клювати.
Так, тут вже черв'як треба міняти. Оп, карасик. І так, друзі, на годиннику майже 10. Карасик клює справно, але замітили з кумом таку ситуацію, що піднялося сонце, піднялося тепло і активізувалася червонопірка. Але червонопірка переважно клює на опариша, а на черв'ячок, на навозного хробачка клює карасик. Карасик, правда, вже не такого розміру, та як клював вранці, але тим не менш, водойма не пустує, і наші сигналізатори час від часу пищать. Оп, кум там підсік щось. Вон там тягає. Що ще ловимо?
Опа. Ось такі карасики. Вони такі широченькі, ну, гарненькі карасики. На хробачок.
І так, друзі, обідня пора. Карасик прокльовує, але згодом настільки вже сонце піднялося і нам стає трохи тут жарковато, тінька немає. Прохолодний берег протилежний, там собі рибалки сидять, чекають коропа в комфорті. А в нас карась продовжує клювати, але стає нестерпно тут спекотно. Тому ще годинку і будемо завершувати нашу риболовлю. Але карась продовжує клювати. Водойма хороша, доволі таки непогана і радує своєю рибкою. Так що якось так. Знов невеличкий. Хоп. Карасяндер. Обичний. Опа.
Кум, ну тут клює все на хробак.
Ну, я замітив.
А?
Та я замітив, що на хробак.
Я такого хробак і одного опариша тако блокую.
Дивіться, які гарні карасі. Тут мене вже опускає, опускає. Скоро ще на траву ляже. Може він там сидить, там флет, сама підсічка.
Може.
Може таке бути, правда?
А?
Може таке бути, правда?
А чого не може?
А ну-ка. Перевіримо. Оп. А я пройшов.
Сюди, а?
Да. Там є риба. А він собі сидить і ложе, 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 ложе. Оп. І глухий монтаж флетовський. Він собі засікся там і сидить.
І так, друзі, зібрали ми речі, лишаємо після себе чистий берег, все сміття з собою забираємо. Ми тут застали чистий берег і теж залишаємо чистий берег. І вам теж так раджу робити. Забирайте все з собою сміття, тому що дуже негарно. І так, що по цій водоймі? Зараз маємо вже обідню пору, майже 13 на годиннику. Завершуємо ми цю риболовлю. Карасик продовжує клювати, але всьому свій час і скільки цієї риби потрібно. Улов сьогодні мій такий. От там, бачите. Рибка є, рибка клює. Так що, як варіант, ця водойма підійде. Нам сподобалося, це була перша розвідка. Така розвідка боєм, і нам сподобалося на цій водоймі, так що ми сюди ще повернемося. Чого і вам раджу. Приїжджайте, ловіть, рибка клює. Так що з вас підписка на канал і очікуємо нове відео. Все, до зустрічі, пока, бувайте.